Із 26 до 29 серпня у Черкасах триватиме гіперхлорування об'єктів водопостачання, тому у цей період не можна споживати воду з-під крану. Використовувати її можна лише для технічних потреб. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук комунальне підприємство «Черкасиводоканал». Тож до початку комплексної дезінфекції необхідно зробити запас питної води на 3-4 дні. У дні гіперхлорування 27-28 серпня відкрити кран та спустити воду до появи запаху хлору. Це забезпечить ефективну дезінфекцію внутрішньобудинкових мереж. Після промивки мереж 29 серпня може бути тимчасове погіршення якості питної води, темний колір, іржа тощо. В такому випадку потрібно спустити воду, поки вона не стане прозорою та без запаху хлору. У разі наявності будь-якого фільтра води його необхідно зняти на період комплексної дезінфекції.